Доброго дня, всім вітаю на своєму каналі. В продаж залітає такий японець чистокровний Honda C B F тисяча, літровий мотоцикл, справжній, класний байк. Обслужений повністю до дрібничок, має мінімальний пробіг тридцять три сімсот, якщо бути точним. Ніяких дефектів по пластиках ні по чому немає абсолютно. Гальмівні диски, супорта, колодки, все в ідеалі. Бокові кофери такі має, класні. Має сервісну книжечку, має посібник по експлуатації, має два ключика. Ось такий стан сідушечки, якась пилюка. Взагалі немає ніяких потертостей. Слово взагалі. Свіженьке масло, фільтр. Обслужено повністю все, нічого ніде не підтікає взагалі. Радіатор. Ось такий стан має, соти цілесенькі. Надбитого нічого немає. Це в нас є індикація ввімкнених передач. Має А Б С мотоцикл. Вітрове скло ось в такому стані у нас. Пригнаний мотоцикл з Швейцарії. Будь-який вид переоформлення. Просто пушка. Шини ось в такому стані. Вихлопна. Протектор дуже добрий. Оптика також, ну, якісь мінімальні там, може, потертості є. А ні, це, це муха якась трошки на швидкості приземлилась. Ось такий стан, друзі. Ціна на мотоцикл буде дуже лояльна, як на дві тисячі сьомий рік випуску. Про що я вже казав, по-моєму, а можливо не казав. п'ять тисяч вісімсот доларів. Це так, щоб забрати і поїхати на мотоциклі. Е, Ссылка на оголошення авторія буде під відео. Звертайтесь.